Глава третя. Нагадуй їм, щоб слухались і корились начальству і властям, були готові на всяке добре діло, нікого не лихословили, були не сварливі, а тихі і виявляли всяку лагідність до всіх людей. Бо і ми були колись нерозумними, непокірними, обманутими, рабами похотей і різних розкошів, жили в злобі та в заздрощах, були огидними, ненавиділи один одного. Коли ж з'явилися благодать і людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він спас нас не за діла праведності, які б ми вчинили, а з своєї милости, через купіль відродження і оновлення Святим Духом, якого щедро вилив на нас через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб, виправдавшись Його благодаттю, ми за упованням стали спадкоємцями вічного життя. Слово це вірне, і я хочу, щоб ти підтверджував це, щоб ті, які увірували в Бога, дбали бути ревними до добрих діл, це добре і корисне людям. Нерозумних же змагань і родоводів, і суперечок, і чвар про закон уникай, бо вони некорисні і марні. Єретика після першого і другого напоумлення цурайся, знаючи, що такий розбестився і грішить, будучи самозасудженим. Коли пришлю до тебе Артема чи Тихіка, поспіши прийти до мене в Нікополь, бо я вирішив провести там зиму. Законника Зину та Аполлоса потурбуйся відправити так, щоб у них ні в чому не було нестатку. Нехай і наші вчаться дбати про добрі діла в задоволенні необхідних потреб, щоб не були безплідні. Вітають тебе всі, що перебувають зі мною. Вітай тих, хто любить нас у вірі. Благодать з усіма вами. Амінь.